Шановне товариство, ну я як глядач, звичайно, розумію, що, чесно кажучи, я впевнений, що в Україні фінальний сезон «Гри престолів» просто провалиться, взагалі ніхто не буде дивитися, тому що те, що ми бачимо зараз, перебиває інтригу будь-яких серіалів. Але це як глядач, як споживач цього контенту. А як громадянин, ну, чесно кажучи, я не дуже задоволений, це так м'яко кажучи, тому що, враховуючи в ту ситуацію, в якій знаходиться наша держава, ті виклики, які стоять перед всіма нами, ті загрози, які стоять перед всіма нами, ми, на жаль, не бачимо і маємо дуже малі шанси на те, що ми отримаємо змістовну дискусію, чи ми отримаємо щось більше, ніж просто шоу. І ми не бачимо на сьогоднішній день обговорення сутнісних питань, які сьогодні є в основі кожного життя кожного українця. Оце проблема. І я думаю, що ну, це така системна, системна ситуація. Я тут, до речі, повністю згоден з колегою, що насправді е, найбільше зацікавлені в тому, щоб отримати цю змістовну дискусію, е, більшість громадян України, абсолютна більшість, які на сьогоднішній день не визначились або голосували за інших кандидатів, які не війшли до другого туру. І замість цієї дискусії, ну, поки що ми бачимо обмін короткометражними фільмами. Ну, напевно, дійсно, ми ще раз побачили, що найважливішим з усіх мистецтв є кіно, зокрема короткометражне. Це ми теж зараз бачимо, але я би все-таки хотів, щоб у нас не тільки кінематограф розвивав, і наша політика, і наша країна загалом.
Ну, слухайте, давайте я повторю ще раз те, що я казав вчора і позавчора, і, може, минулого тижня. Ще раз для глядачів просто. Що абсолютно правильна кампанія з точки зору політтехнологій, да? Коли людина аморфна, і люди, які кажуть, ми за Захід, бачать в ньому людину, яка за Захід. Люди, які за Схід, бачать за Схід. Люди, які за, за, за те, щоб земля була приватною власності, бачать в ньому людину, яка теж за підтримує. А люди, які проти приватної власності землі, бачать. Відповідно, чому я обстою ту думку, що навряд чи будуть дебати. Тому що в той момент, коли почнуться дебати, треба визначатися. За чи проти цього, цього, цього. Немає значення. Та? І як тільки ти кажеш, я взагалі за Росію, тоді всі ті, хто за Європу, відпадають. Я взагалі за те, щоб приватна власність землі була. Тоді всі, хто проти приватної власності землі, відпадають. І тому за всіма політтехнологічними якби, роздумами дуже важко собі уявити, що людина вийде. Тому що відпаде величезна кількість прихильників, які сьогодні є його прихильниками.
Не буде він вскриватися до голосування.
Да, він... Все, єдиний варіант – це сидіти десь тихенько. Будь ласка.
Тоді нащо це все було?
Пане Іллєнко,
Ви знаєте, я е, дійсно, я згоден з тим, що виборець, е, ті люди, які зараз проголосували за Зеленського, багато з них, якщо б їх посадити за один стіл, вони були б дуже здивовані, що вони одночасно проголосували за Зеленського. Це дійсно так. Це дуже різні люди, дуже різні прошарки, дуже різні політичні погляди. І, е, ви знаєте, я переконаний, і моє особисте спілкування з багатьма людьми підтверджує, що це було, перш за все, протестне голосування. Це було голосування вотум недовіри нинішній владі і персонально президенту. Це теж факт. Принаймні, ця мотивація звучала з вуст багатьох людей, від яких я чув, що вони голосували за Зеленського. Я маю на увазі просто от виборців, з якими я спілкувався на вулиці, там, навіть на виборчих дільницях люди, я об'їжджав свій округ в день виборів, я спілкувався, ну, до мене підходили люди, впізнавали, ну, я їх не питав, за кого вони голосують, але дехто говорив сам. І от така сама мотивація звучала. І е, тому для мене це я так і сприймаю. Це перш за все не голосування навіть за персону е, Зеленського, це голосування як за протест, е, за зміну. Е, в цій ситуації е, давайте говорити про те, що, на мій погляд, найбільш дурна стратегія, яка може бути взагалі зараз використана, це починати поливати брудом виборців, заявляти, що вони якось не так проголосували, що вони не розбираються, що вони недорозвинуті і так далі. Це абсурд. Ми ніколи, ну, по-перше, взагалі, я не розумію сенс цього, тому що навіть якщо стоїть задача когось переконати, так нікого не переконаєш. Навпаки, відштовхнеш, остаточно закріпиш його в цій позиції. Тому це взагалі ненормальна позиція. Я вважаю, треба жорстко критикувати політика. Якщо там це ворог України, значить, треба жорстко йому протистояти. Але поливати брудом виборців – це безсенсово просто, і це абсурдно. Тобто з виборцями треба говорити, виборців треба переконувати, з ними треба бути чесними, з ними треба бути відвертими, не ухилятися від них, говорити з ними, знаходити потрібні слова, знаходити, показувати ділами, показувати прикладом. Бо інакше, от, ну, власне, це, це якраз оця вся ситуація, вона і призвела до цих відсотків Зеленського. Тобто, от, власне, така, така точка зору, така позиція. І сьогодні суспільство дійсно, воно втомилося від, воно втомилося від слів, воно хоче дій. От я думаю, це важливо. Та я, до речі, от, ви знаєте, от мені зараз ця думка прийшла.
будь ласка.
Дійсно, це правда, що Зеленський сьогодні абсолютно уникає будь-яких конкретних відповідей. Він не хоче, щоб їм їх поставили, бо дійсно він обвалить частину свого електорату, дуже різного. Але, в принципі, ну, можливо, не настільки, бо е, тут якби є різниця в тому, що Порошенко станом на чотирнадцятий рік уже давно був в політиці, але В чотирнадцятому році Порошенко теж вів схожу кампанію. Він теж говорив дуже загальні речі. Він теж говорив, він,
Ні, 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 там були, ні, ні,
Йшов на дебати.
він, він, дивіться, дивіться, ну, да,
там, ні, ні, там була конкретика. Там бу, ні, стоп, це неправда, він вів, там була
Та ні.
що значить неправда?
конкретика.
Дайте, будь ласка,
Окей.
Що значить неправда?
висловитись.
Завершимо війну незрозуміло як. Тобто хтось сприймав це завершимо війну переможним маршем, хтось сприймав це завершення війну домовленостями.
Казав.
А, тобто тут теж було це. І, до речі, те, що за Порошенка тоді голосувала і там суперпатріоти на Галичині масово йшли, голосували, і дуже багато людей на Південному Сході, це теж якраз був наслідок того, що не було чіткості по таким дуже дражливим питанням. Да, я не кажу, що це один в один, тут, тут віртуальність більша. Але все-таки позиціонування Порошенка чотирнадцятого року і позиціонування Порошенка зараз – це дуже різне позиціонування.
Так, але воно модерне.
Зараз воно, зараз воно чітко в одну, в одну сторону сформоване.
Тихо, ну, будь ласка, дайте.
Тоді воно було теж от таке, от, воно було теж, скажімо, більш загальне, менш конкретне. І це, тому ця технологія, вона просто доведена вже до крайньої межі зараз. Тобто, але вона не нова, вона була.
Да, будь ласка.
Пане Антон, добре, послухайте всі.
По-перше, коли дивишся ці уривки з так званих російських телепередач, бо я не знаю навіть, це такі пропагандистські сеанси насправді.
У нас, бачите, написано «Нарізка з ада».
Так, це, це, е, я навіть починаю любити українське телебачення після цього.
З пекла.
Я розумію, що насправді не таке воно погане, як про нього кажуть. Е, все пізнається в порівнянні, так.
Все ж в порівнянні, правда? В порівнянні, так, Андрій.
Е, тому що рівень, так би мовити, дискусії там, е, ну, я думаю, що ми вже, ми вже насправді з усіма нашими проблемами вже в іншому вимірі знаходимося. Е, але, звичайно, ну, про що тут говорити? Російський вплив – це, на жаль, така негативна константа. Тобто він є, і це не просто вплив. Розумієте, от коли ми говоримо про там інші країни, та, там Сполучені Штати, там європейські, там, ну, очевидно, теж якийсь вплив. Ну, це зрозуміло. Але тут не просто вплив, ну, нас знищують. Ну, ну, треба чітко сказати, це ворог. Ворог, який нас знищить. Тобто можна це назвати вплив. Но мені здається, набагато чіткіше є визначення війна, військова агресія, окупація, ну, зрештою, більше десяти тисяч загиблих. І от поговорили про те, що от навіть в ці дні ми ховаємо наших героїв знову. Тобто, ну про що ми говоримо? Це е, ворог, який хоче знищити нас. Більше того, він декларує це. Це ж не те, що там вони навіть, це йде там якась прикордонна війна за якісь території. І це вже було б, ну, війна, і вона і в цих випадках війна. А це війна за наше існування. Тому що всі ж розуміють, що це війна не за Донбас і не за Крим. Це війна за всю Україну, за існування України. Тому що Путін говорить чітко, українці і русські – це один народ. Тобто українців немає, є тільки русські. А хто не згоден бути русським, той бандерівець, якого треба замочити в сортирі. От і все. І це логіка, з якою існує Російська імперія, яка без України існувати неможливо. Поки вона знаходиться в форматі імперії, от тут я повністю згоден з паном Миколою, навіть так звані російські ліберали, вони не можуть, ну бо вони ж русські люди все одно, навіть попри те, що вони ліберали. Вони ліберали для Росії, але для України вони русські люди.
І вони не можуть ні на секунду уявити собі, навіть вони згодні сказати, ну да, Україна, ну можливо, да, там незалежна держава, ну все ж таки, ми же браття, ми же, тобто ви ж наші, наша колонія, ну ви ж так все одно має бути, Росія має вами керувати. Навіть пограйтеся там в свою незалежність, там, от, але все одно ми будемо вам вказувати, як вам жити, куди вам іти і так далі. На жаль, це проблема мислення, це проблема ментальності. І е, тут очевидно, що це ще процес, який, на жаль, от він швидко не зміниться отак. І нам треба розуміти, що нам треба оборонятися, і нам треба захищати себе, свою землю. І що мене турбує, це те, що ми програємо інформаційну війну не тільки назовні в світі, на жаль, дуже часто, а ми її програємо дуже часто всередині нашої країни. І для цього навіть не потрібні російські телешоу, для цього потрібна активна діяльність п'ятої колони. І це одне з найбільших запитань у мене до нинішньої влади і до нинішнього президента. Це те, чому так вільно і так нахабно себе почуває відкрита антиукраїнська п'ята колона, яка сьогодні є, на жаль, в нашій державі.
Андрій Іллєнко.
Е, я вважаю, що нам потрібна сьогодні серйозна розмова про наше майбутнє. І е, ми розуміємо, що перед нами стоять величезні виклики, і ці виклики як короткотермінові, так і в стратегічній перспективі. І е, без перетворення політики на змістовну дискусію і конкуренцію програми, ідеології, концепцій, а якщо вона зараз остаточно перетвориться от в те, що було сказано, як там хайп і треш, ну, це не, до, це не те, що нам потрібно. Нам потрібна змістовна, серйозна дискусія. Дебати повинні бути, і е, я бажаю українцям мудрості.